Залишився без руки й ноги. На Курщині серйозно поранили одного з топових генералів армії Р Ф Еседулу Абачева, заступника командувача угрупування військ «Сєвєр». Він їхав у колоні, по якій завдали точного удару бійці Головного управління розвідки України. Що відомо про цього російського воєнного злочинця та в якому він зараз стані? Дивіться далі у нашому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У ніч на сімнадцяте серпня українські військові завдали потужного удару по російській колоні на території Курської області. Ворог рухався трасою Рильськ-Хомутовка, коли наші точно влучили в ціль. Серед уражених не просто техніка, а жирна фігура. Заступник командувача російського угрупування «Сєвєр» генерал Еседула Абачев. Про це офіційно повідомило Головне управління розвідки. Там підтвердили, Абачев отримав тяжкі поранення.
Літаком військово-транспортної авіації пораненого терміново доставили до Центрального клінічного шпиталю імені Вишневського в Москві. Унаслідок поранень Абачеву ампутовано руку та ногу.
Удар по російській колоні підтвердили самі російські пропагандисти. Вони публічно зізналися, що втратили ще одного генерала, але ім'я командира поки що не називають. Сподіваються, що цього разу влада не стане все замовчувати, як це було, наприклад, із заступником командувача військово-морських сил Р Ф Михайлом Гудковим. Також російські так звані воєнкори виклали відео, яке, за їхніми словами, показує наслідки саме цього удару на Курщині. Вони підтвердили, що місце подій – це траса Рильськ-Хомутовка. Щоправда, у своїй версії вони вказують, що удар стався шістнадцятого серпня, а саму атаку на військову колону назвали ударом по цивільних. Що відомо про російського генерала Еседулу Абачева? Народився він у Дагестані в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Першу військову освіту здобув у Харкові, вищому танковому командному училищі. Опісля закінчив загальновійськову академію Збройних сил Р Ф. За роки служби Абачев встиг взяти участь майже у всіх кривавих спецопераціях Кремля, конфлікті між Вірменією та Азербайджаном, Другій чеченській війні, вторгненні в Грузію в дві тисячі восьмому році, а також у бойових діях в Сирії. За це його рясно обсипали різними державними нагородами. Також Абачев є одним з генералів, який керував вторгненням в Україну. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його призначили командувачем другого армійського корпусу, так званої народної міліції Ел Ен Ер. Він особисто причетний до воєнних злочинів окупантів, зокрема проти цивільного населення Лисичанська.
У серпні того ж року Путін надав йому звання Героя Росії, начебто за повну окупацію Луганщини. Хоча насправді Росія так і не змогла захопити область повністю. Із березня дві тисячі двадцять четвертого Абачев обіймав посаду заступника командувача Ленінградського військового округу. Саме він відповідав за планування та реалізацію наступу російських військ на Слобожанському напрямку. Командував підрозділами, які намагалися прорватися через Харківську та Сумську області, зокрема в районі Липців та Вовчанська. Втім, його найбільший провал стався в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді Абачева поставили відповідальним за оборону Курського напрямку. Він очолив угрупування, яке мало прикривати державний кордон країни-агресорки. Але всі ми знаємо, чим усе закінчилося – блискавичною операцією Сил оборони. Яке покарання, на вашу думку, заслуговують всі російські воєнні злочинці? Пишіть в коментарях. Довкола парамедикині Аліни Михайлової розгорівся скандал. Її звинувачують у тому, що вона нібито придбала новий «Мерседес» за гроші, зібрані на донатах. Із такими закидами на вдову Героя України да Вінчі накинувся блогер-втікач, підсанкційний Мирослав Олешко. Як на такі закиди відреагувала сама Аліна? І хто взагалі такий цей Олешко? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова опинилася в центрі гучного скандалу. Блогер Мирослав Олешко, який перебуває під санкціями ер ен бе о і має підозру від ес бе у, звинуватив Михайлову у купівлі нової автівки, нібито за гроші з донатів. За його словами, вона придбала авто в той самий період, коли збирала кошти на свій бойовий підрозділ «Вовки да Вінчі». На підтвердження своїх слів Олешко виклав скріншот із закритого державного реєстру ем ве ес, де вказано, що власницею автомобіля є саме Михайлова.
В березні цього року під час збору донатів закликала на своїй сторінці на свій батальйон «Вовки да Вінчі» депутатка Аліна Михайлова придбала новий Mercedes G L A двісті за шістдесят одну тисячу доларів.
На цьому докази у блогера закінчилися. Сама Аліна Михайлова миттєво відреагувала на ці закиди, назвала їх відвертою брехнею та наклепом. Військовослужбовиця заявила, що автівку придбала за власні кошти, а зборів не проводила.
Офіційно заявляю, автомобіль Mercedes G L A двісті придбано у кредит за мої особисті офіційні кошти. Я пройшла банківський моніторинг, надала всі довідки про доходи. Це мій законний вибір, і я маю на нього право. Будь-які закиди про використання донатів – відверта брехня і наклеп. Жодних зборів на авто не було. Усі мої доходи прозорі, легальні та підтверджені.
Мирослава Олешка Михайлова назвала підспівувачем російській пропаганді, а звинувачення – черговою спробою дискредитувати українських військових. Також Михайлова наголосила, що оприлюднення закритих даних про військовослужбовців створює небезпечний прецедент.
Наголошую, злив моїх персональних даних із закритих реєстрів Ем Ве Ес незаконний. Це не лише удар по мені, а й небезпечний прецедент для всіх військовослужбовців, які сьогодні захищають країну. Питання до мого фінансового стану можуть ставити виключно офіційні інституції – НАБУ, САП, НАЗК. Усі інші розслідування з фальсифікаціями – частина інформаційної війни проти військових.
Військовослужбовиця заявила, позиватиметься до суду і вимагатиме притягнути Мирослава Олешка до відповідальності за наклеп. Тим часом українці в соцмережах почали здебільшого підтримувати Аліну Михайлову. Люди дякують їй за службу та наголошують, військові мають повне право на життя та бажані покупки, адже щодня на фронті вони ризикують собою, захищаючи всіх нас з вами.
У кожного другого в Україні то Б М В, то Лексус, то Мерседес. А тут всі одразу на неї накинулися. Вона й на війні багато часу провела, і коханого втратила на війні. Не дай Боже, себе якось порадує, купить авто.
Тобто людина, яка захищала ваші сраки, зараз не може купити собі авто, а депутат, який вкрав сотні мільйонів на гуманітарці, міжнародній допомозі та оборонці і накупив собі нерухомості та машини за кордоном, машини може. Які ж ви лицемірні тварюки!
Якщо є підтвердження доходів, то які можуть бути питання? Як ви це собі бачите? Ми тут в тилу можемо дозволити собі купляти машини, а людина, яка вже десять років воює, повинна вести спартанське життя.
Хто така Аліна Михайлова? Бойова медикиня, волонтерка та депутатка Київради. Обороняє Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з перших тижнів після Майдану і початку російської агресії. Тоді вона починала як волонтерка, допомагала з логістикою, збирала і доправляла на фронт гуманітарну та військову допомогу, їздила на передову і документувала злочини Росії на сході України. Згодом стала парамедикинею в добровольчому медичному батальйоні «Госпітальєри». У дві тисячі сімнадцятому році створила й очолила медичну службу «Ульф» у бойовому підрозділі «Вовки да Вінчі». На початку повномасштабного вторгнення Аліна повернулася на фронт. На захист країни стала разом зі своїм нареченим, героєм України, командиром «Вовків да Вінчі» Дмитром Коцюбайлом, більш відомим як да Вінчі. Він загинув у боях за Бахмут у дві тисячі двадцять третьому році. Попри особисту втрату, Аліна залишилась у строю. Вона досі служить як бойова медикиня, рятує життя поранених і продовжує підтримувати свій підрозділ. Збирає для нього кошти, техніку та медикаменти. За свою роботу та відданість країні вона отримала чимало відзнак. Серед них орден Богдана Хмельницького та княгині Ольги, медалі захиснику вітчизни та за сприяння Збройним силам України. Хто такий Мирослав Олешко? Проросійський блогер і пропагандист. Після повномасштабного вторгнення Росії Олешко на своїх сторінках у соцмережах почав поширювати російські наративи, дискредитував військових, волонтерів, розганяв фейки щодо військового керівництва держави.
Аби самому уникнути мобілізації, Олешко підробив довідку від військово-лікарської комісії і в серпні дві тисячі двадцять третього року втік за кордон. Там він остаточно скинув маски. Відверто нападав на наших захисників, виправдовував російські удари по Україні та закликав українців ухилятися від захисту країни. Вже в листопаді того ж року Служба безпеки України заочно оголосила йому підозру за перешкоджання діяльності Зе Ес У та використання фальшивих документів. А в травні дві тисячі двадцять п'ятого року президент Володимир Зеленський ввів санкції проти Олешка. А що ви думаєте про цю ситуацію? Як ви вважаєте, чому Мирослав Олешко вирішив публічно напасти на Аліну Михайлову? Це спроба дискредитації з власної ініціативи? Чи, можливо, тут не обійшлося без фінансової мотивації з Кремля? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.